Як рашисти зайшли, як вони робили провокацію, заходять і кажуть: "Слава Україні!" Там хлопчик відвітив: "Героям слава!" А вони при, прикладом йому прямо в лице. Я свою дитину сімнадцятирічну відправляла отсюда. Ми йшли під обстрілами. Як зайшли росіяни, дуже було тяжко, бо в нас три рази перека- перевертали в нас хату. Вони все дивилися, як от в комоді перерили навіть наші труси. Все передивлялися на машину, по- провіряли паспорта, телефони, рилися. Ну, ну, я вам кажу, все дуже важко. Лякали нас, дуже лякали. Е, Не розрішали нам виходити. От в нас дві корови, я мала тільки право вийти з одної сторони села і друга посерединки. Далі нас, нам не розрішали. У нас одинадцять було блокпостів. одинадцять. Ви розумієте, ми були як замк, ми були замкнуті. Як оце, знаєте, миша в мишоловці. Отак ми були. Ви знаєте, як рашисти зайшли, як вони робили провокацію, заходять і кажуть: "Героям слава!" Або "Слава Україні!" Сразу "Слава Україні!" Там хлопчик відвітив: "Героям слава!" А вони при, прикладом йому прямо в лице. І він сознання потеряв. Ну, таке даже було. Ми вірили, надіялися, що тільки буде Україна. У нас не було, у нас ні водички, ні світу не було. Того й до нас рашисти не заходили. Вони спросили в нас: є хати у вас такі із удобством? Ми їм сказали, що немає електроенергії, вони сказали, що ну не були вони так. Не заходили, вони в нас не жили. Як обстрілювали нас село. Перший раз приїхав, е, я цього не бачила, комендант, як на його казали, Востока. Перший раз люди почали возмущатися, що в нас ні води, ні електрики. Вони кинули касетними. Другий раз почали люди просити, щоб косити пшеницю по городах хоч би. Він кинув, е, кинули касетними по городах, ми бігали, тушили. Знаєте, як воно страшно, як воно стріляє, снаряди той, ми падаємо, а біжимо тушити, щоб хати не горіли. Я кажу, це хто не був тут, то не пойме нас. Ну, ми в Новоолександровській громаді, в нас е, наш староста, як председатель наш сіль, сільради знаходиться в Придніпровськ, ми на його кажемо. А в нас тут староста був Мовчан, при окупації його тут не було. Його два рази добре потовкли, і він виїхав. Ви думаєте, так просто сразу забирали ружа, Хто не отдав, ну, знаєте, як воно було. Дуже тяжко, дуже. Є такі заїжджали, що вони заставляли мужчин роздіватися тільки до трусів. Вони, я не знаю, що вони шукали в них. Є залітали нормальні, проходили, приходили, скуплялися за наші гривні, і я й в них всіда питала: хлопці, що там на фронті робиться? А вони кажуть, все хорошо, ми наступаємо. Кажу, неправда, я чула, що в Високополі вас взяли в, в облогу, і вас там дві тисячі чоловік здається. Він каже, це неправда, і більше вони не приїжджали. По сьогоднішній день ми вже їх не бачили. Нам не розрішали. І батюшки не розрішали на кладовище ходити. Тут, як кажуть, батюшка відправив людей, кого ховали, то туди ні. Ну, правда, на кладовище ховали, розрішали тільки батюшки. В нас тут, як вийшло, хлопчик, правда, що помер, як його вбило, він і хотів перейти на ту сторону, вони заставляли, щоб він на них працював. А він не хотів, і він жінку взяв, і там ще пару чоловік, вони йшли і підорвалися на міні. То він насмерть, а брат його, він і атошник бивший, то він десь у Херсоні в больниці лежить.
Тут ховали.
Да, його поховали тут.
Це у вас магазин, так?
Да, магазин.
Він працював під час окупації?
Да.
Ем, якось вони теж впливали на роботу?
Ні, вони сразу предупредили, якщо ви не хочете самі возити товар, хазяйки моїй, товар, щоб вона тут торгувала, то вони будуть самі привозити. То вона сама сразу їздила в Каховку, тоді їздила в Херсон. Як їздила, я це не знаю, я вам це не скажу. До мая місяця, із февраля до мая, як почалась війна, нам ніхто нічого не завозив, то в нас нічого не було, навіть спічок, ні сахарів, ні солі. Оце як вона почала їздити, почала нам привозити товар, тоді нам вже полегшало. Правда, це не були російські, а гроші наші гривні були. Ні, росіяни своїми руськими грошима, ну вони в нас тут не скуплялися, вони скуплялися, в, отам на краю є магазин, там, у нас вони більш, ми їх рідко бачили, дуже рідко.
Ну, вони платили чи так брали?
Ні, платили. У нас дуже багато осталося. У нас осталося із біженців, казали, до шістсот чоловік. До шість, цей, шістсот чоловік було. Це біженці, дом престарілих в нас тут був, дотепер функціонував, тільки виїхали. Ось о пару днів, як їх вивезли. Там було тридцять чоловік в нас, і більшість лежачих людей було. В ніч на двадцять друге апреля я свою дитину, сімнадцятирічну, через балку, через Осокоровку відправляла отсюда. Ми йшли під обстрілами, стріляли. Ми дзвонили до нашого голови сільради.
Він був уже на тій стороні, він нашим хлопцям військовим предупредив, що буде йти група людей, тоді дуже багато, тоді до триста чоловік вийшло в той день. І вони оце, ну вони тут у нас на кінці села свиноферма, там пушка стояла, він гепали, ми так тихесенько, я дійшла до криниці, а далі дитина вже з остальними пішла. Перві виїжджали молодіж, і вони ринули багато, сразу двадцять машин, і вони нас перекрили. Вони сказали, ви самі винуваті. Сразу приїжджали до нас, приїжджали через Осокоровку із Михайлівки, з Гаврилівки, через наше село. Потім наші поїхали, і вони закрили повністю, сказали, не можна. Тоді почали йти пішки. Через цей, по березі, отако тихесенько виходили. Тоді багато вийшло. Ми не виїжджали, чесно, ми ніде не їздили. Ми оце сиділи тільки, на, тільки в селі. Я на тій стороні села проживаю. Вони тільки пройшли тут. І вони як? Вони перед тим поїхали на кладовище і списували фамилії. І вони тут пройшли пару чоловік, а потім вони сказали, що нам хватає голосів. На ту сторону не переходили вже. В списки глянули, а там вийшло, що мама померла одинадцять років, а вона в списку є. Підійшли до школи, а в нас у школі, ну там дівчатка займаються з дітками, які тут осталися дітки. І просто Алла Олександровна там довга, вона педагог в нас, і каже, а можна подивитися списки? І вона це глянула, вона на дві минути їй дав, вона глянула мамина фамилія. І от, от того ми знаємо, що там були списки. А поперед тим люди їздили на кладовище, бачили, як солдати ходили і переписували фамилії. Це була неділя. В церкві ось ж правили. Я тут прилетіла жіночка, каже мені, божечко, переділися, каже, рашисти йдуть. Ми полякалися сразу. А тоді, як побачили жовті ленточки на указ, касках, ви знаєте, стільки радості було. Я тих хлопчиків обнімала, цілувала, казала, боже, діточки, я вас так довго ждала, щоб ви прийшли сюди. Дуже, а ну, ми сидимо сім, почти шість місяців без електроенергії і без води. Мої діти там, в мене четверо дітей, діти всі на тій стороні, діти дзвонили, казали, мамо, ти не переживай, наші хлопці прийдуть до нас. У мене і племінник служить, то ми надію мали.
Приїжджали тут люди і сказали, що до холодів нам повинні зробити електроенергію. Там десь е, по степах дуже побили м, е, ці провода, тридцять п'ятку її треба, це ж нелегко її робити. Все зроблять і тоді буде. Ви знаєте, вдома є дві коровки у мене. І як я на своє насіжене місто можу по- покинути? Ні, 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 зайчики. Навіть зараз люди виїжджають, я ні, нікуди. То рідненьке, Ірина, я тут виро... я тут родилася, я тут виросла. Ні, ні. І вже, слава Богу, п'ятдесят восьмий рік. Куди мені їхати? Ми надіємося все на лучше. На гірше вже нічого не, тільки на лучше.